The customer should never object to you.
Клієнт ніколи не повинен заперечувати вам. Клієнт взагалі не повинен висловлювати заперечення.
The customer should not object to you.
Ви самі повинні ініціювати заперечення.
You should initiate the objection.
Саме ви маєте ініціювати заперечення. Якщо ви продаєте послуги безпеки для компанії, наприклад, і вартість цієї безпеки становить від 200 до 300 тисяч доларів на рік, ви маєте сказати: пане, охорона вашої компанії, включаючи персонал, службових собак, камери, огорожу тощо, обійдуться приблизно від 200 до 300 тисяч на рік.
You should initiate the objection. If you're buying security for your company, okay, and the security is going to cost $200,000 or $300,000 a year, you would say, sir, the security for your company, including manpower, the dogs, the cameras, the fencing, et cetera, is going to be $200,000 to $300,000 a year.
У вашому випадку це ближче до 292 тисяч.
Okay, in your case, it'll be closer to 292 is what I have it zoned in on specifically.
Я підрахував це досить точно. Ми могли б трохи зменшити цю суму. Існує лише три причини, а можливо дві, або навіть одна, чому ви можете відмовитись.
We could cut the 292 back a little bit. There's only three reasons, probably two reasons, maybe only one reason you wouldn't do this.
Бачите, що я роблю?
See what I'm doing? I'm going to initiate before he can say, oh my God, that's too much.
Я випереджаю клієнта ще до того, як він скаже, це занадто дорого.
Before they say it's too much, I need to tell them it's too much.
До того, як вони скажуть, що це дорого, я маю їм сказати, що це дорого.
Whatever those objections are, whatever the recurring objections are that you have in your business, you aren't the decision maker, can't afford it, you don't think it's going to work, they're not going to use it.
Я випереджаю заперечення. Які б не були найтиповіші заперечення у вашому бізнесі, я не приймаю рішення, у мене немає бюджету, я не впевнений, що це спрацює, вони цим не будуть користуватись, ви повинні їх знати і проговорювати першим.
Come up with your list. It's a furniture, okay? There's only a couple reasons you won't buy this right now.
Уявімо, ви продаєте меблі.
Make a decision to get the chaise lounge, the lantern, the rug, my whole setup that I put there.
Ви скажете, є лише кілька причин, чому ви зараз не ухвалюєте рішення та не купите шезлонг, ліхтар, килим, весь комплект, який я підібрав.
There's only a couple reasons. Can I share them with you? One, you're not the decision maker. Number two, you can't afford it. Number three, maybe a third one, maybe a third one.
Чи можу я поділитися цими причинами з вами?
You don't like what I picked out for you.
Ви не є особою, яка приймає рішення, перше.
Which one is it?
Друге, у вас наразі немає необхідного бюджету.
I don't know. Get an answer to the question, okay?
І третє, можливо, третя причина, вам не подобається мій вибір.
Make a note here. Get an answer to the question. Once you ask the question,
Яка з них ваша? Ваше завдання – отримати відповідь на запитання.
Brian Tracy and Tom Hopkins, back in that day, those guys were saying, whoever asks the question controls the sale.
Зробіть собі нотатку. Отримайте відповідь на запитання, яке ви поставили. Брайан Трейсі та Том Хопкінс колись сказали, той, хто ставить запитання, керує продажем.
It's not true. Whoever gets an answer to the question controls the sale.
Це не зовсім так. Продажем керує той, хто отримує відповідь на свої запитання.